Новий рік – це не лише зміна року, а й нові правила нашого життя. Які зміни чекають на українців в 2025 році?
З 1 січня 2025 року в Україні набувають чинності суттєві законодавчі зміни, які торкнуться різних сфер життя громадян. Для ФОПів третьої групи та юридичних осіб третьої групи запроваджується військовий збір у розмірі 1% від доходу за перший квартал 2025 року. Підприємці першої, другої та четвертої груп сплачуватимуть військовий збір у фіксованому розмірі 800 гривень щомісяця, що становить 10% від мінімальної заробітної плати. Відновлюється також обов'язкова сплата єдиного соціального внеску, пільгу на який було скасовано в державному бюджеті на 2025 рік. Враховуючи встановлену мінімальну заробітну плату у розмірі 8 тисяч гривень, місячний платіж ЄСВ для підприємців складе 1760 гривень.
Нові правила чекають і на водіїв.
Суттєві зміни торкнуться й автомобілістів. Нове законодавство про страхування цивільно-правової відповідальності власників транспортних засобів передбачає збільшення лімітів страхових виплат. Максимальні компенсації за шкоду життю та здоров'ю зростуть до 500 тисяч гривень, а за матеріальні збитки – до 250 тисяч гривень. Страхові компанії отримають право самостійно встановлювати тарифи на поліси та скасовувати франшизу. У медичній галузі запроваджується платність певних послуг, які не входять до програми медичних гарантій. Зокрема, пацієнти платитимуть за звернення без направлення лікаря та додатковий комфорт при перебуванні в лікарні. Водночас первинна та екстрена медична допомога залишаються безкоштовними, як і послуги окремих спеціалістів без направлення. МСЕК припиняють свою роботу. Їх замінять експертні команди лікарів з електронною системою оцінювання. Процедура встановлення інвалідності спроститься. Особистий лікар зможе одразу направляти пацієнта на оцінювання експертної команди. Позитивні зміни очікують на освітян. З січня 2025 року вчителі державних та комунальних закладів загальної середньої освіти отримуватимуть щомісячну надбавку у розмірі 1000 гривень, яка з вересня зросте до 2000 гривень.
Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Кабінету Міністрів України. Сьогодні проводила, яка буде продовжена наступного року.
Ця ініціатива діятиме до завершення воєнного стану в Україні.
Пріоритетом для уряду залишається соціальна.
2025 рік стартує, а з ним і різні новації. Візьміть все, що ми вам розповіли, собі на замітку.